Добрий день! Сьогодні ми поговоримо на такі теми. Це інновації в магазинах «Żabka», корупційний скандал в Гданську, амбітні плани Польщі щодо створення війська дронів і довгоочікуваний вихід Stalker два. Навіть тут він не пройшов безслідно, з точки зору польських гравців. Ви на каналі Я у мами емігрант, з вас по підписці, по лайку, ну а ми поїхали. Отже, «Żabka» більше не просто магазин. Останнім часом ця мережа дивує новими послугами – кавою, хот-догами, реєстрацією сім-карток, оплатою рахунків. А тепер з'являться ще й принтери. У співпраці з компанією Zetzer «Żabka» встановлює самообслуговуючі принтери. Що це означає для вас? Ви можете завантажити файл на сайт, сплатити послугу, прийти до найближчого магазину і надрукувати документ. Ціна лише шістдесят дев'ять грош за сторінку. Зручно? Зручно, бо я сам не раз стикався з таким, коли десь від'їхав від офісу, треба щось роздрукувати, в гуглі шукаєш якісь друкарки, принтери, їх не так, щоб близько, не так, щоб багато. І раз я наткнувся на таку самообслуговуючу е, друкарку, і в принципі це було зручно, хоча ж трохи довго, поки зареєструватись, повводити всі коди, але в принципі я отримав те, чого хотів. Хоча шістдесят дев'ять грош за сторінку, ну, побачимо, як це воно взагалі е, буде працювати. І чи буде воно прям в кожній жабці, бо зазвичай мережеві магазини, якщо вони вводять щось в правило, то це стосується всіх магазинів і всі будуть зобов'язані вводити таку функцію. Ну, а ми їдемо далі. Окрім комфорту, ця послуга має екологічний ефект. Фахівці наголошують, що такі спільні друкарки зменшують кількість непотрібних домашніх пристроїв, тонерів, які засихають, і зайвого паперу. Ця ідея для тих, хто рідко друкує, але хоче мати швидкий доступ до якісної послуги. Ну і наступна новина у нас – це в Гданську розгорівся корупційний скандал, пов'язаний з прискоренням процедур легалізації іноземців. Поліція затримала п'ятьох осіб, серед яких працівниця воєвудського управління та чотири іноземці. За даними слідства, вони нібито отримували хабарі за вплив на швидкість розгляду справ із легалізації. Усі затримані зараз під слідством, а чотирьох із них тимчасово заарештовано. Їм загрожує до восьми років ув'язнення. Цікаво, що водночас прокуратура закликає повідомляти про корупцію, адже ті, хто добровільно розкривають інформацію про такі злочини, можуть уникнути покарання. Тобто, якщо навіть ви в такій схемі, не дай Боже, участвували і заплатили комусь хабара, ви можете піти в прокуратуру і сказати, що ось така ситуація, мені пообіцяли те, і я дав за це гроші. І так ви можете.
Наголошую, можете, бо там не сказано, що уникнете, дивлячись в залежності від ситуації, але можете уникнути покарання, бо ви здали самого корупціонера. І взагалі з картами, думаю, да, ви чудово знаєте, що очікування в Лодзі це десь близько року, і це причому з прискореннями постійно їх задовбувати. Напишіть, до речі, в коментарях, скільки ви чекали на карту, бо, ну, дійсно, в Лодзі він вроді як рекордсмен по найдовшому очікуванні на карту побиту. Напишіть, скільки ви з якого воєводства і скільки ви очікували на карту побиту. Побачимо, яке ж воєводство буде найшвидше. Тепер про безпеку. Польща продовжує інвестувати у свою безпеку. Міністр національної оборони Владислав Косіняк-Камиш оголосив про створення війська дронів вже на початку дві тисячі двадцять п'ятого року. Ця ініціатива охопить повітряні, наземні, надводні та підводні дрони. Важливо, що в цьому проєкті бере участь військово-морський флот, який також модернізує корвет О Ер Пе «Шльонзак» і планує будівництво нового рятівного судна. Навіщо все це? Польща прагне стати лідером у технологіях оборони, особливо в умовах сучасних загроз. Війська дронів можуть виконувати завдання розвідки, патрулювання і навіть участі в бойових операціях. Думаю, ні для кого не секрет, що Польща виділила найбільший відсоток В В П, якщо добре мені не зраджує пам'ять, чотири з половиною відсотка В В П на оборонку. І, в принципі, це, якщо вглубитись в політику, для, тому, в принципі, Польща з Трампом дуже на нього сподівались, бо Трамп ще раніше за свої каденції він критикував НАТО за те, що вони, умовно кажучи, скидуються менше, ніж США. Хоча ж зрозуміло, що в США більше тих грошей. Але цей відсоток, що в Польщі зараз виділяє на оборонну здатність свою, є найбільший серед е, член-учасниць НАТО. Ну і думаю, це зрозуміло чому. Тому що пальнутий сусід є, який в будь-який момент може сюди прийти. Сподіваюсь, що ці дронові війська так само будуть ще й допомагати Україні висилати свої розробки або навіть тестувати. І наступна новина. Не могла вона, думаю, ця новина пройти жоден україномовний канал. Це вихід гри Stalker два. Е, не буду багато розказувати, тільки кілька цікавих новин, які без-, безпосередньо торкаються ще й Польщі. Популярність у світі – це зрозуміло, всі, е, ну, дуже популярна в світі гра. І в Польщі так само є своє ком'юніті. Я не раз сталкувався, бачив і на е, різних з'їздах е, був Сталкер. Е, люблять в Польщі так само. Ну, звісно, вони Відьмака свого <laughs> найбільше поширюють, бо це їх продукт. Але так само і Сталкер також. Що вказано те, що продалось один мільйон копій за перші дві доби. Хто не знає, цікавинка, що це, чому взагалі стільки шуму, бо це Stalker два, це український розробник, в якій немає російської локалізації зовсім, не текстової, не звукової, на що підгорає дуже на болотах і слушно.
Велике ком'юніті в Польщі, дуже воно велике. І ще одна цікава така новина зі Сталкера. Я зараз прямо ось тут закину відео,
Ну чё, сталкер, намучился с украинским языком? Ничего не понимаешь? Слушай меня внимательно. Если отправят в зону, сдавайся в плен. Одни плюсы. Мало того, что кровососы мучить не будут, так еще и украинский подучить сможешь. Подумай.
як Буданов закликає гравців Stalker два, особливо російськомовних, вивчити українську мову. Ну що ж, з вас по лайку, по підписці, пишіть коментарі цьому відео, діліться з друзями. Ви на каналі Я у мами емігрант і до побачення.